Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку. Ми продовжимо грати в Хойку за Україну. Так, ми б'ємо зараз союзників. Потрохи поступово я тут прилетів в Африку, але давайте тут поки що автонаступ приберу. Давайте я хоча б якось укріпимось. Хоча тут є вільні провінції пусті, якими треба користуватись. Так, чи працює тут залізниця? Скажіть, що працює. Працює. Так, чи таке чи інакше постачання в нас є. Загалом, якщо у нас там постачання вже є, то все прекрасно. Тут також ми б'ємо Грецію і б'ємо вдало. Типу, я думав, автонаступ тут не впорається, тому що це все ж таки Греція, але я прилетів і вдало б'ю Грецію, що дуже приємно. Так, сюди я зможу зараз пробитись? Я думаю, все ж таки тут треба повернути автонаступ. Тут прям треба повернути автонаступ, тому що поки вони тут не укріплені. Поки не укріплені, ми досить вдало будемо тут атакувати. А, так, зачекайте. Ага. Я щось забув, що Велика Британія наш союзник. Римський пакт. Хай! Як тут все складно! Співдружність націй, а ти що? Ти четвертий інтернаціонал. Ти з Савком в союзі. Ай! Насправді так кажучи, моя тимчасова мета буде розібратись з Римським пактом і вийти з німецької... Коротше, з Альянсу Німецької імперії. Як він там, німецька імперіанський... Коротше, конгрес. Німецький конгрес будемо називати. Але для цього треба ще капнути Південну Африку. А я думав, вона в... Окей, гаразд. Не звертаємо на неї увагу. Я думав, вона в золотій рамці. Так, тут в Греції ми добиваємо їх. В Південній Африці також ми їх більш-менш б'ємо якось. Естонія шукає гарантій. Союз Радянських Республік загрожує. Є одна величезна проблема, те що... А ну-ка, давайте я зараз на всяк випадок збережусь. Я їм буду гарантувати захист. Я збережусь, що я зараз не розумію, чи нападе Савок на них чи ні. Якщо він нападе, то я просто приберу свої війська і поставлю навпроти Савка. Ми захистимо наших естонських друзів. Так, хтось приєднався як ворог? Нічого, нічого страшного. Так, піхотка, на. Протитанкова зброя. Ми зараз багато воюємо, тому краще. Так, війна за незалежність, ага. Не тільки... Так, питання, по-перше, якого біса ви тут побудували кордон? Не треба. По-друге, тут в них купа вільних провінцій, заходьте в них. І не простих так. Люксембург. Буває. Преторія. О, контрнаступ. Йди в контрнаступ. Ти по-хорошому сюди йди. Вузли постачання тут понабирати б. Так, що в на... Якого біса мене... Що сталося? У мене тут було більше дивізій. Тут була 24-ка. А, ні, тут не було 24-ка, все. Все під контролем. Ой, а в нас? Давайте поки що не переходимо в виробництво авіації. А скоріш ось так, ось так і більше в піхотку. Ти ж, в свою чергу, що б мені б взяти? Це все, вже ж прекрасно. Давайте придушення супротиву, щоб у нас менше йшло на супротив. І також, хто в нас контролює окуповані території? Паняшка. Правильно, паняшка, все. Японію. Головне капнути Японію взагалом, та? Але давайте зараз з Африкою розберемось. І тут пройдемось. Ми тут пройдемось, так чи інакше.
<clears throat> Так, нас намагаються зупинити. Ми обидві провінції атакуємо, вони нас не зупинять. Греція капне від наших рук, так само, як і... Так, Бельгію не чіпаємо. Їх би розрізати тут. Так само, як і Південна Африка капне від наших рук. Ну, не треба сюди ставити дивізії, не дратуйте мене. Ми ж проти Португалії не воюємо. Так, зайди в цей вузол постачання. Так, зброя вогневої підтримки — це прекрасно. Рота інженерів. У нас зараз проблема, що в нас багато де немає постачання. В першу чергу це тут. О, вперед. Якщо ви зможете тут пройтись, прекрасно буде. Одного з вас зупиняю, йди в Афіни атакуй. Є, все. Тепер у нас тут ще й постачання є. Таке, ну, хоча б якесь. Давайте зайдіть ось тут в порт ще. Ай, а тут зайнято, я зрозумів. Ви втрьох сюди чи shift сюди? Так, оточити цей порт, насправді так кажучи. Є. І ще в оточення йду. Так, тепер тут постачання буде? І через shift всі сюди. Ви добивайте їх і через shift сюди. Греція їй буде, Греція буде. Так, тут ми їх розрізали. Але я б такий, щоб сконцентруватись виключно на південь. Вперед. А, все, капнув. Ха. Ха-ха-ха. 17. 17 дивізій. А, взагалом то Естонія з нами в альянсі. Вас перекинути в Африку чи? Так чи інакше, Китай з нами також в альянсі. Допомогти Німеччині з Японією і вийде з німецького альянсу. Давай тимчасово сюди приєднаю. Як тільки доб'ємо Південну Африку, одразу політимо бити Японію. Чому б ні? Так, нова піхотка. У мене і так мінус і сталі, і піхотки, а я ще нову починаю робити. Швеція, на. Швеція закуповує сталь і вивчає військову поліцію. У вас же агресивний наступ. У вас має... Так, у вас агресивний наступ. Чого ви не атакуєте агресивно? Ну, типу, є місця, куди можна прям дуже хорошо агресивно атакувати. Типу, агресивний наступ якийсь не агресивний. Швеція, торгівля, та нехай. Я тільки за торгівлю. Ну, одразу нову ППОшку вивчу. Там є можливість трохи наперед вивчити. Прекрасно. Розрізали їх ще раз навпіл. Зараз тут в них порт заберемо. О, вони тут оточення, ха? Ха-ха-ха, хтось встряг. І дуже сильно. Є. Мій внесок 28%. Найбільший з усіх, це найважливіше для мене. Так, протипіхотну атаку прорив беру. Хоча бронебійність для нас також максимально важлива. Ну, потім подумай ще. Так, ви знущаєтесь, ви в курсі, що ви тут могли б зробити їм оточення, якщо б захотіли? Ну, автонаступ, ну не тупи. Що у мене тут? Авіація можу? Ні, авіація в мене прекрасна. Яку я не виробляю. Ой, на, досконалена. Машина. Обчислювальна. Хто ви? Ви всім готові? Прекрасно. Сюди. Дістати вас. Просто приєднуйтесь до цієї армії, все.
А і хтось з вас 24 готовий. Давай, в Київ. І давай також приєднуйся до всіх. Байдуже вже. Тренування, не тренування, байдуже. По ходу справи розберетесь. І тут, до речі, вони в оточенні. Блін, проблема в тому, що тут чомусь Німеччині відійшли ці провінції. Чому? Це дратує. І через це вузли постачання не працюють. Хоча ні, працюють. Але в нас чомусь нема постачання. Коротше, це так дивно. Це все так дивно. Хорошому зараз їх оточити в Кейптауні. Так Югославія претендує на Македонію, так, байдуже. Так. По ітогу вони зараз в двох оточеннях, я б закрию Кейптаун, закрию це оточення. Давайте всі, хто тут навколо, добити їх. В чому проблема? Тому що в нас нема постачання на німецьких землях. Але нормально, ми їх доб'ємо. І в Кейптауні доб'ємо. Можна буде плити. Кудись плити. Так, що тут фактично ворог тільки Бельгія. Франція також мій ворог. Але то таке, вони вже капнули. Тим більше я їх обох капнув. Лишилась тільки Азія, куди ми політимо зараз. Давайте, добувайте їх. Є. Пауза. Тепер всі мої війська, які є. Наша мета Японія. Японців тут не те, щоб багато. Тому взагалом встаємо ось так. Цілимось кудись сюди. Проблема в нас в відсутності флоту. В повній відсутності флоту. У нас є верфі. Корпус крейсера є. Але досвід флоту мінімальний. Так, давай, для тебе треба хоча б якась система керування вогнем. Для мінімального. А я вже не можу створити нічого. Окей. Давай. На. Так, авіацію ж врубив якийсь час. Коротше, штраф від поганої погоди. Прибираю. Але в мене тепер командний ресурс. Максимум командного ресурсу дуже маленький. Давайте я найму ще генерала. Все, вперед. Побіжали. Зараз в мене з'явиться досвід флоту, хоча б якийсь мінімальний, щоб зробити щось. Щось хоча б. На ППО легка атака. Скажіть, будь ласка, ну слухайте, я більш-менш непогано тут пройшовся. Можна одразу універсальну батарею взяти. Давайте тут ще по приколу візьму спецпризначенців. Все. Так от досконалену ППОшку одразу починаю робити. Флот можна одразу торпеди більш нові взяти. А мені потрібен флот. Потрібен буде часто флот. Так, для ППОшки бонус беру. А тут можна ще комусь бонус для флоту. Нехай ППО флоту буде і ППО легка атака. О, непогано флот ми змогли покращити. І ну, прорив нехай. Так я сподіваюсь, ми хоча б море контролюємо. Скажіть, що так. В плані, я не хочу, щоб нас тут топили. Тому що ми тут багато плаваємо зараз, багато пливемо їх військ. Я насправді кажу, щоб тимчасово прибрати все тренування, залишити, не знаю, якусь одну дивізію. У нас справді проблеми. Ой, я тут щось випадково. Є проблеми зі спорядженням. Що? Громадянська війна в Південній Африці? Ми ж капнули Південну Африку. А, ну там іншого і нема. Так. Я тут трохи потрапляюсь під японські човники. Це жахливо, насправді так кажучи. Я багато втрачу через це. Але нам треба сюди потрапити. І перші війська вже припливають. Японці. Так, а вони тут дуже слабкі. Прям дуже слабкі. Прям занадто слабкі. Тут дуже багато просто пустих провінцій.
Я зараз припливу, трохи відпочинемо і одразу автонаступ. Так, тут мене ще підтопили. Кляті союзники не можуть тримати захист. Загалом вперед. Так, бачите, це більш все це вигідно. Такий наступ вигідний. Так, я вже ж в мене верфі є, бо я їх будую. Давайте ще поки що трохи в конвої, а потім, як тільки я вивчу тебе, базову універсальну батарею, створю перший човник. Бачите, слухайте, ми їх прям сильно давимо, бачите це? Прям хорошо їх давимо, мені подобається. Оп, обчислювальна машина. Так, бонус поки що не хочу брати. Лот на бронювання. Все одно я зараз не зможу зробити необхідний для себе шаблон човника. Давай пропустимо новий крейсер. Мінімум те, що треба, це гармата. Універсальна другого рівня. І далі система керування вогнем. Це мінімум, який необхідний. Далі можна взяти бронювання, в мене вистачає. В мене вистачає на ППО максимально. І або на допоміжну батарею, або на радар. Давайте допоміжна батарея. Все, далі не вистачить досвіду флоту. Тепер поїхали. Корпус крейсера. Тут лишаю 5 верфей на виробництво конвоїв. Все інше далі буде йти на крейсера, на створення мого власного флоту. Так, на це йде багато сталі. На це буде йти дуже багато сталі. Я морально до цього готовий. Дивно, що в мене не вистачає сталі. Давайте взагалі закриту економіку зробимо. У мене зараз буде більше сталі. Так, флот. Нам необхідний якісний флот. Тому покращу тут на одразу тебе. І давайте тут зменшимо шанс критичних ушкоджень отримання. Ага, ще я тут бачу проблему. Ти. Не дратує завжди це. Все, мій внесок має бути ще більше, 30%, прекрасно. Завдяки тому, що я зараз ще і япошек дуже сильно, прям дуже сильно давлю. Типу вони були на куди ширшому кордоні. Зараз ми дуже сильно їх віддавили. Але втрачаємо багато. Це треба... Ех, це треба визнати. Об Японію я вже 137 тисяч втратив, коли в Японію об мене всього 94 тисячі. Чи міг би я більш ефективно воювати? Так, але подивіться на це. Давайте тимчасово зупиняємось. Нехай всі стануть по позиціях. Ось так всіх зупиню. Вставайте по позиціях швидко. І піду на новий наступ. Що тут? 3 конвої я втратив. Станемо, відновимось і підемо в новий активний наступ. Ну що тут взагалі пуста провінція, просто зайдіть в неї. То я б ще ефективніше все робив. Вперед, тут одна дивізія. Пробийтесь. Що я дослідив? Я щось дослідив. Давайте потрохи танки вивчати. Це зайвим не буде. А тепер для чого я це зробив? Це щоб зайти в Нанкін. Нанкін. Оце вузол постачання і так далі. Тут. Атакуйте сюди. Ось вам вузол постачання. Ось тут, всі, хто тут є поруч. Вузол постачання.
Візьміть прикордонні вузли постачання, що дасть мені просто неймовірну перевагу по силі. Тут просто атакуйте. Гори неприємно, але через гори тут стоїть порт, що прекрасно. Так, тут є вузол постачання. Запрацюєш? Питання, залізниця сюди йде? Ех. Ні, сюди залізниця не йде. Я ще буду їм залізницю будувати. Ну окей. До речі, у мене зараз будуть вільні фабрики. У нас є багато регіонів для забудови. Прекрасних регіонів для забудови. Хоча б той же Станіславів, Волинь. Ось ви в чотирьох. Давайте. Раз, два, три, чотири. Почнемо з Івано-Франківську. Волинь, Житомир і далі Проскурів. Тернопіль. Все, поки що все. З забудовою. Так, Нанкін візьміть. Візьму тут постачання по кордону. Ви пробувайте сюди, ви сюди. Ну і хтось потрапив в оточення, ви сюди. Ви через також сюди. Зараз візьму прикордон. Окей, якщо вони всі пішли в наступ, також в допомогу їм йду. Але щось якось погано. Коли я сюди тільки приплив, було якось легше, бо вони менш укріплені були. Зараз вони, судячи за все, побачили наступ мій і підвели війська. Це дуже неприємно. Що тут? На, тримай. Так, щось забагато невигідних наступів. Так, як коли я тільки сюди приплив, вони менш укріплені тут були. Зараз вони щось зробили. Давай сюди. Прорив. На півночі. Ось на півночі їм якось вони якісь не сильно стоять. Не сильно тримаються. Вперед. Я роблю їм оточення і проходжу в ці нас. Так, тут і по рельєфу краще. Ви втрьох вперед. Сюди. Ви вдвох другу провінцію. Сюди. Вперед полетіли. Хтось та підійде в підкріплення. Ой, ой. В когось проблеми японців, в когось проблеми. Навіть не знаю в кого. Так, полетіли. Ще один міні-проривчик. Полетіли. Ну, вони справді багато провінцій просто лишають пустими. Не користуватись цим це буде дивно. Та що ти зробив? Я цього не... Коротше, байдуже, окей. Гра сама по собі зіпсувала мені наказ. Так, універсальна батарея краще. Давайте торпеди покращимо. Ну так, мені необхідний якісний флот. Що в нас? У нас хоча б перші човники. Ну, потрохи. Це почекати треба. Навіть перші крейсера треба чекати. І довго чекати. Так, теоретично їм тут має бути прям неприємно. Давайте ось так. Спробую проатакувати їх, перекриваючи тут це оточення. Так, ви розходьтесь кудись. Тут загалом можна зробити оточення. Все це оточення, вважайте, я закрив. Я створив, я закрив. Ну, скоріш, китайці ще допомогли мені закрити його. Але головний внесок в це оточення зробив я. Та якого біса? Так. Давайте зараз сконструємось для початку на зачиненні цього оточення. Відходимо, конструюємо свої сили.
І будемо бити зараз їх. Так, щось ще. Я вже непогано тут повивчав. Давайте по броні, по танчикам і так далі. Так, коротше, все вперед. Максимально агресивний наступ, тому що тут купа вільних провінцій навіть є. Нехай закриваємо це оточення. І тут врятуємо їх від оточення. Ну, це не прямо оточення, тому що в них порти є, але це оточення. Фактично це оточення для них, тому що, бачите, як воно закривається швидко нами. Швидко нами. Що таке швидкони? Коротше, щось мені підказує, що нам так чи інакше доведеться збільшувати виклик. Якщо я хочу щось отримати в цій грі. А я верфі вже відбудував в своїх регіонах. Ну так. Та, поки що так. Поки що це всі верфі, які в мене є. Ну, з таким виробництвом флоту я багато чого не зможу досягнути. Ось закриваємо їх тут. Все, вони програли. Та все, ви померли. Є прекрасно. А тепер вже можна і вставати на дуже щільний наступ. Припустимо звідси сюди. І мета Корея буде. Ось так. Ми встанемо дуже щільно, там більш-менш все рівнинно. І завдяки цьому можна розраховувати на прорив, справжній прорив. А що я тут можу покращити? Бронетехніка. Та надійні. Так що ні. Атака, захист. Вперед. Так, чекаємо, підходимо. Ну, загалом, з тим, що вже стоїть, можна починати прорив цей. Тож давайте сократимо ось так фронт. Вперед, розширяємось. Я зараз в Пекін зайду. Хе, прекрасно. Ой, Японія, щось ти втрачаєш провінції. На ще танчик. Ой, я не так хотів. Коротше, байдуже. Так, ну не розширяйтесь так сильно. Сконцентруйтесь виключно на більше ось так. Більше на Кореї. Так, вони тут 12 дивізій захищаються. Обійдіть їх. Вперед, всі сюди. Обходимо їх. Захищайтесь, захищайтесь. Прекрасно. Я що, я не проти. 12 дивізій тримайте в одній провінції, та прекрасно. Я тільки за. Чим більше дивізій в одній провінції, тим більше оточення. Ой, 14 дивізій в оточенні тепер. Як це так сталося? Я випадково. Взагалі цього не планував, ви що? Не заплановано оточення 14 дивізій. Як мій прорив хорошо йде. Базовий двигун. На. Сам танк. Саме шасі. Так зачекайте, а імперія Цин воює з японською імперією? Як це цікаво, чесно кажучи. І при цьому ми воюємо одночасно і з Японією, і з імперією Цин. І якщо, напевно, будемо укладати мир з імперією Цин, то ми будемо укладати мир із Японією. Ну, в плані, ми разом з Японією будемо ділити імперію Цин. Це цікаво. Як мінімум цікаво. Так, тренування гасіння пожеж. Ще раз. Я хочу перший флот. Так, зачекайте, в мене вже є, напевно, перший флот. Є, перший човник. Перший човник. На, тримайте собі адмірала, тренуйся. Всі, хто виробляється, додавайте сюди. Яку ти силу даєш? Припустимо, ось так. Сюди. 186. Не жахливо. Все, але тренуйся. Буде хоча б десяток таких, то можна навіть на щось розраховувати. Ну ж, це якісний. Якісний шаблон човника.
Продовжуємо. Так, ви ж заходите сюди? Так, все, вузол постачання візьмете. Тому що якщо ми десь не пробиваємо. Коротше, якщо у нас тут і проблеми будуть, то через постачання. А по відчуттям у нас вже тут проблеми. Хоча ми якось та тримаємось. 43-й рік, давай. На, тримай максимальну концентровану промисловість, щоб я бачив вже максимальну кількість заводів, які в мене можуть бути. Да, в мене з виробництвом жах. Поетапна прострілка, дякую. Тому що у нас зараз дуже щільний наступ. Плюс, можливо, мої конвої топлять. Ні, неможливо, мої конвої точно топлять зараз. Не знаю. У нас стандартизовані конвейери. Так, і взагалом, непогано. Якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за Україну та інші країни, то ви зможете це зробити в моїй грі в симуляторі України. Посилання ви на неї зможете знайти в описі. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А також дуже сильно мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!